Це неймовірно простий рецепт шоколадного пирога, який не потребує випічки. Всього три інгредієнти і трішки вашого часу. Знадобиться вівсянка швидкого приготування, кокосове молоко, горішки – це додатковий інгредієнт, можна і без них, а також темний шоколад. Почну з сухих інгредієнтів. Вівсянку обсмажую на середньому вогні кілька хвилин, постійно помішуючи, поки вона не стане золотистого кольору і поки не з'явиться характерний горіховий аромат. Я використовую арахіс, проте в цьому рецепті можна і зовсім обійтись без горіхів, а можна замінити на фундук чи мигдаль. Мені подобається хрумка текстура в шоколадному пирозі. Подрібнюю горішки ножем та швидко обсмажую на сковорідці, постійно помішуючи, щоб вони не підгоріли. Пересипаю горішки в глибоку миску разом з вівсянкою. Додаю дрібку солі та корицю. Перемішую сухі інгредієнти. Кокосове молоко переливаю в кастрюлю та доводжу до кипіння. Я використовую густе кокосове молоко, не знежирене. Заливаю кокосовим молоком шоколад. Я використовую шоколад з вмістом какао-бобів сімдесят відсотків. Хочете більш солодкий варіант шоколадного торту, візьміть не такий чорний шоколад, п'ятдесят-шістдесят відсотків какао. Розмішую шоколад з молоком, поки шоколад повністю не розчиниться. Додаю шоколадну суміш до вівсяної та перемішую компоненти, доки вони не поєднаються. Для цього пирога я використовую форму з роз'ємним дном. На дно застеляю пергамент і додатково змащую дно та краї форми маслом. Перекладаю шоколадне тісто у форму та розрівнюю. Накриваю харчовою плівкою та залишаю в холодильнику на дві-три години. На таку кількість тіста підійде невеличка форма діаметром десь вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Готовий пиріг дістаю з холодильника, обережно ножем відділяю пиріг від форми та дістаю з форми. Відділяю пергамент. Можна їсти охолодженим, а можна дати трішки постояти при кімнатній температурі, тоді пиріг матиме більш м'яку текстуру. Подавайте з ягодами чи фруктами. Це корисно, смачно, просто приготувати. З вас вподобайка, якщо хочете таке приготувати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, тут корисно.